шість і три мільярди.
Під час наради говорили про зміну погоди, яка змусить комунальників працювати значно оперативніше. Зокрема, до вісімнадцятого січня погода лишиться відносно теплою, а вже з дев'ятнадцятого очікуються відчутні морози, сніг, дощ, мокрий сніг та ожеледиця. А от найхолоднішим періодом для українців прогнозують першу декаду лютого. Втім, до таких змін житомирські комунальники готові. А керівники області звітують, Житомирщина заощадила майже одинадцять відсотків газу у порівнянні з минулим роком за відповідний період. А це один з найкращих показників в Україні. Проте із розрахунками за спожиті енергоносії поки що є деякі проблеми.
Є створена розпорядженням голови обласної державної адміністрації за нашим фінансова комісія по платежах за спожитий природний газ. Зараз ще раз проведемо розрахунки. Скажу тільки, що за грудень місяць ми виграли в судах чотири цілих шість десятих тисячі позовів, а це сімдесят сім мільйонів. Олександр Юрійович, ну, це один із, зрозуміло, ричагів, над якими ми працюємо, хоч не просто, хай мої колеги скажуть, я думаю, ви також розумієте, що засоби впливу виконавчої служби вже навіть по рішеннях судах, вони фактично не дієві.
Під час наради віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул також наголосив, опалювальний сезон в Україні триває стабільно. Значних зривів роботи тепломереж у державі не було. Поодинокі аварії та пориви оперативно ліквідовують.
У зв'язку з очікуваним різким похолоданням необхідно підготувати і при зниженні температури оперативно розгорнути пункти обігріву для громадян. Також необхідно під час морозів забезпечити роботу соціальних патрулів, до яких мають входити медики, працівники соціальних служб, рятувальники, правоохоронці та волонтери.
Готуємося до тих погодних умов, відновуємо, вже сьогодні поставили в Житомирі одну із палатку пункт обігріву, готуємо до відновлення роботи соціальних патрулів і певен, що ці там по дорожньому господарству стабільно все, по соціальних патрулях відновимо і будемо до, готові до цих надзвичайних повишених.